Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На кордоні з Польщею білоруський кордон був збитий російський Іл-76. Українці бачили падіння просто під час сьогоднішньої атаки шахедами по Броварах. На борту літака було 40 білорусів, які перевозили шахеди у крайню точку, догралися. Інформацію приховують обидві сторони, дані уточнюються лише, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, Польща задіювала свою авіацію для безпеки повітряного простору країни, коли РФ випускає ракети по Україні. Ракети були за 10 кілометрів від польського кордону. Лунали залпи. За неофіційними даними, поляки збили дві ракети, які рухнули на Львівщині у лісі. Пуски балістики з Білорусі таки були. Щойно Туск зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на білорусько-російські ракети та провокації, а також ДРГ, які атакували військові бази. Ну і на фоні Курська, звісно, поляки почали ще більш активно допомагати Україні. На нараді вже був присутній і Дуда. НАТО тримає це у таємниці. За даними джерела, Дуда заявив, що НАТО не може дати відповідь, Польща її дасть окремо. Туск підтримав, очевидь маючи на увазі військову відповідь на провокації Республіки Білорусь. Роман Безсмертний, український політик і дипломат, у інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Бурковському зазначив, що тема глобальної війни на європейському континенті є у подальших планах з точки зору тактичних кроків Росії на найближчі місяці. Таку думку він висловив етері Еспресо. Згадайте, що під час будь-яких агресій чи в Грузії, чи в Україні передували певні історичні екскурси. Це означає, що Росія готується до атаки. Більше того, що складовою цієї атаки тепер вже була не тільки Україна, а й Польща та країни Балтії. Це означає, що тема війни, глобальної війни на європейському континенті не просто на порядку денному, а вона вже по суті подальших планів, відпрацьованих планів з точки зору тактичних кроків Росії на найближчі місяці, а не кроки, підкреслив дипломат. За його словами, європейські фахівці помиляються, коли говорять про 2, 3 чи 5 років. Якщо хтось думає, що це випадкове співпадіння, Карлсон, Такер Карлсон, американський журналіст, який прибув 6 лютого до РФ та взяв інтерв'ю Путіна і чергові страйки по Європі, загострення на Близькому Сході, то ні. Всі ці місця дуже добре відпрацьовані ФСБ, і це почало дуже активно працювати. Московський фюрер завжди використовував глобальні речі, процеси, явища для початку різного роду військових акцій, олімпіади, економічні кризи і так далі. Згадайте, ми з вами говорили, коли почалася епідемія, я казав, що він не відмовиться, навпаки, буде атакувати. Всі казали, ні, епідемія зупинить. У цьому році будуть вибори і буде певне провисання перехідного періоду у США. Але у цьому році ще й Олімпіада в Парижі, про які переговори може йти мова. Тут же очевидно, що для фюрера це момент. Він же в інтерв'ю Карлсону каже, от я до Олімпіади підійду і тоді прийму рішення, чи Полякам і балтам паузу чи завдавати удару. Там уже на лобі все було написано, зауважив політик. На його думку, тему з переговорами треба зняти для тих, хто намагається її крутити, бо це просто дезінформація. Ситуацію в інформаційному плані потребує відстеження, особливо по цьому російському треку. Але я ще раз кажу, тут перша теза – глобальні вибори, друге – насправді колосальна небезпека для Європи. Ситуація зараз звелася до тези 2014-2022 років. Все в голові Путіна, який буде приймати рішення, чи під час Паризької олімпіади робити цей крок, чи, можливо, якимось чином вжити інших тактичних дій, резюмував Безсмертний. Вже у 2026-2027 році Росія може здійснити напад на Північно-Атлантичний альянс, а країни-члени мають терміново збільшити свої витрати на оборону. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю CNBC, посилаючись на нові дані Німеччини. За його словами, Путін подвоює темпи переходу до воєнної економіки з метою нападу на НАТО, який може відбутися вже за кілька років. Якщо Росію зупинити в Україні, вона більше не нападе. У нас є 2-3 роки, протягом яких ми можемо збільшити наші зусилля, накопичити боєприпаси і виробити зброю, щоб максимізувати європейську безпеку, підготуватися і переконатися, що вторгнення не відбудеться. Все це потрібно робити для того, щоб не вплутуватися у бійку. Йдеться про те, щоб створити такий стимулюючий, стримуючий фактор, який гарантує, що на нас не нападуть, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.